Державна служба зайнятості, вона пропонує роботодавцям компенсаційні програми відповідно за працевлаштування безробітних, а також внутрішньо переміщених осіб. В арсеналі Державної служби зайнятості є низка таких компенсаційних програм. Перша програма – це надання роботодавцю компенсацій за працевлаштування безробітних. Відповідно, за цією програмою роботодавець може отримати три компенсації різні за працевлаштування різної категорії громадян. Перша компенсація – це компенсація у розмірі фактичної сплати єдиного соціального внеску. Дія даної програми поширюється на роботодавців, які за направленням служби зайнятості працевлаштовують осіб, які перебувають на обліку статусі зареєстрованого безробітного більше як місяць, з числа категорії соціально незахищені, а також довготривалі безробітні, які перебувають на обліку більше як шість місяців. Тобто розмір компенсації – це фактично сплата єдиного соціального внеску, але не більше ніж два мінімальні внески. Тривалість компенсації – дванадцять місяців. Друга компенсація, відповідно цієї програми, це надання роботодавцю компенсації у розмірі п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці. Дія даної програми поширюється на роботодавців, які за направленням служби зайнятості працевлаштовують безробітних, які перебувають у статусі зареєстрованого безробітного понад місяць, з категорії осіб з інвалідністю, учасники бойових дій та особи, які до настання пенсії залишилися менше як п'ять років. Розмір компенсації п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці, але не більше, ніж мінімальна заробітна плата. Тривалість виплати шість місяців. І третя компенсація з цієї програми – це надання роботодавцю компенсацій п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати. Дія даної програми поширюється на роботодавців, які працевлаштовують безробітних за направленням служби зайнятості з числа молоді. Це молодь віком до двадцяти п'яти років, які мають страховий стаж менше, ніж дванадцять місяців, молодь до тридцяти п'яти років, які працевлаштовуються на перше робоче місце, а також звільнені з строкової та альтернативної служби і працевлаштовуються на перше робоче місце. Розмір компенсації п'ятдесят відсотків мінімальної заробітної плати. Тривалість компенсації шість місяців. Наступна компенсація, наступна програма – це надання роботодавцю компенсації на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб з числа безробітних. Право на отримання даної компенсації мають роботодавці, які за направленням служби зайнятості працевлаштовують безробітних з числа внутрішньо переміщених осіб.
на умовах строкових трудових договорів. Розмір компенсації – фактичні витрати на оплату праці, але не більше, ніж дві мінімальні заробітні плати. Тривалість компенсації – шість місяців. Наступна програма – це надання роботодавцю компенсацій за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час дії військового стану. Компенсація випла- виплачується у розмірі мінімальної заробітної плати протягом трьох місяців. В разі, якщо роботодавець працевлаштовує внутрішньо переміщену особу з інвалідністю, термін такої компенсації триває шість місяців. Наступна програма – це надання компенсацій суб'єктам малого підприємництва за фактичну сплату єдиного соціального внеску за працевлаштування безробітних на нові робочі місця. Право на таку компенсацію мають суб'єкти малого підприємництва, які працевлаштовують безробітних на нові робочі місця з укладанням трудових договорів. Компенсація – фактична сплата єдиного соціального внеску. Тривалість компенсації – дванадцять місяців. Ну і остання компенсація – це компенсація за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої і другої групи. В разі, якщо роботодавець облаштовує робоче місце для особи з інвалідністю першої групи, він може отримати компенсацію до п'ятнадцяти мінімальних заробітних плат. В разі, якщо роботодавець е, облаштовує робоче місце для особи з інвалідністю другої групи, він може отримати компенсацію до десяти мінімальних заробітних плат. Тобто ми бачимо, що роботодавці можуть скористатися різними програмами, і відповідно це стимулює їх працевлаштовувати як безробітних, так і внутрішньо переміщених осіб.